Всім доброго ранку, як ви можете бачити, ну, з водою трошки подналажуються діла, потрохи воду на Кременчуцькому водосховищі задвигають. Сьогодні у нас рибалка. Так, поки що про рибалку нічого не буду казати. Я сподіваюсь, ми сьогодні піймаємо гарну трофейну рибку. Рибалю я не сам, рибалю з Артурчиком. Ідемо на місце ловлі, вибираємо місцину позручніше, щоб можна було вдвох сісти, якщо що, підчистимо, а можливо знайдемо взагалі, що не треба буде нічого робити. Вже лишається пару кроків. І ось вона, ця місцина. Чорні камні, з яких ми сьогодні будемо ловити гарну трофейну рибку. Ах, ти що, дивіться, яка краса. Давайте я відразу стану приблизно посередині цього острова. Отак вкруг вам просто його покажу, щоб ви розуміли, що це просто островок, який ніяк не сполучається з материковою частиною. І сьогодні спробуємо розработати цей острів по гарній рибці. Да, отут ми десь і заземлимось. Так, щоб санки не коцати. До речі, ці зимні санчата, вони ні разу зимою не використовувалися. Я їх вже під кінець зими взяв, і крига дуже швидко десь пропала. Тому я їх вже кілька разів використовую просто чисто як платформу, більше сказати. Давай тут. Та ти що, краса. І погодка, і все. І синоптик нам сьогодні, до речі, малював такий вітер, там щось три-чотири, ну поки що ти що, ти що просто. Рогач стоїть і на диво ще класно от сюди в кам'яну гряду і в ліс. Друзі, невеличка водна, получається тут цей же ж кам'янистий острів. Артур трохи лівіше сів від мене. До речі, у нього обкатка сьогодні новеньких фідерів. Та скаути, ти що, до вісімдесяти грамів. Просто топовий інструмент. А от у точки проходить канавка прямо понад самою кам'яною грядою. От, і канава не широка, метрів двадцять-двадцять п'ять може максимум. І по тій стороні канави будемо кормитися. Дивіться, сама тема сьогоднішнього відео – це, як ви зрозуміли, фідер.
І Артур рибалить на фідер, і я рибалю на фідер. Ще у нас є бокові кивки, але я гадаю, до них діло не дойде. У мене сьогодні фідера до шістдесяти грамів, це Brain Scout ес і торнаменти, двочасні фідера. Сама оснастка фідерів у нас сьогодні буде, ну, мабуть, мабуть, двох типів. Я з собою брав флет, да, флет прес-форму і також пружинка. Всіми нами любимая пружина, арбуз, соска, хто як її називає. В моєму розумінні це звичайна пружина. Я їх переоснастив, зробив взагалі, ну, там своя собственна розробка. А саму систему цієї пружини вам покажу, ну, я гадаю, комусь буде це цікаве і корисне. Також обов'язково взяв закормочну кормуху, хорошу, гарну, пам'ятаєте всі. Точки буду накармлювати і будемо ловити рибу. Що, давайте рухатись, шевелитись. І понеслась. Прикормка настаюється, взагалом діло потрохи продвигається, і далі у нас по плану закорм. Отака кормуха, як я вам раніше і казав, заїхав, докупив сорокаграмову, це мінімально, що я по вазі закормочну кормуху знайшов, що була в магазині. Оп, блін, ставимо поочередно і накармлюємо по кліпсі точки. Два. Три. Що ж, друзі, перша точка є, накормлена десять, а можливо і дванадцять кормух я туди зарядив. Я вже просто останнє не рахував. Блін, зараз сонце в глаза. Буду ставити пружинку. Дивіться, взагалі таку мінімального розміру купив, докупив, поїхав пружину, оснастив її волосом. І зараз трохи ближче вам покажу само устройство, щоб вам було зрозуміліше. Да, погодка, звісно, ще раз вартує відмітити. Максимально вайбова. Так, баканчик поставив замість столу, щоб вам було все класно видно. Дивіться, нуль шість флюр, просто з обох боків понапаював гарні такі каплі зажигалкою. І все. І ці каплі у ролі стопора стопоряться. З цієї сторони не проходить і з тої сторони. Просто основна нитка у нас іде на удавку, да, як петля в петлю, можна сказати. А тут у нас просто воно стопорить кормуху. Тут два волосяних монтажі, два гачки, гачки Decoy ка ер двадцять два, наче да, я такі тут ставив. На волос замість типових насадок по типу кукурузи або бойлів поставимо отакі пуфи від G-Stream.
Як альтернатива, це у нас ванільні в даному випадку. І спробуємо піймати рибу. Спробую забити пружину отакою гороховою мастиркою від три KBaits. Зараз спробую якраз, як вона ліпиться, щось з цього вийде. Колись я її на поплавок використовував, але це було дуже давно, вже просто не пам'ятаю, наскільки вона от і як себе поводить. Ну, наче повинна триматись. Спробуємо. А ось і вітерець пожалував. Сподіваюсь, не роздується ще сильніше. Ну, звісно, синоптик нам малював три-чотири. Для водосховища зараз взагалі один метр не більше, навіть при такої рябі. Все, перше вудлище заряджене. Закидаємось. Прогалина у нас орієнтирчик є. Чпонька, кліпса. Все хорошо. Артур, Артур. Так, ну що, маємо першу внятну покльовку.
Сход.
Нема?
Сход.
Ти що? Ні, ну клювака бачив яка?
Так, хорош.
Ми аж підлетіли.
Чи ні?
Та є щось.
Карась.
Офігеть, каже, сход.
Та й на мене пішов я. Диви який.
Та, слышиш? Слушай, ну тут це такий сімсот точно.
Хопа.
Если не больше.
Хорошо.
Лаптик, ну дивіться, отак от. З моїм сорок четвертим, да? Розтопленим. Та.
Перший є.
Ну, прийміть моє вітання.
Та я ж тільки сказав, що я.
А ну, покажи в руки його. Та ні, ну карась ти що, просто. Просто топовий. Сиди. Хорош. Знов таки Артур отличился. Хорош. Ти гля, які кабани.
Такий самий, да?
Та этот покрупнее буде. Та это, это дев'ятсот грамів. Просто якась торпеда, а не карась. Давайте закинемо його.
сімсот сімдесят.
А ну, покажи збоку. Ну, не дев'ятсот, но біля вісімсот, да.
Та ні, тут щось веси балуються, ти що?
Да, то на кілограм, да.
Та ні, ну не може, та ні, давай ще раз, ти що, тут п'ятсот вісімдесят просто не може бути. Слухай, такі кабани, ну як таке може бути, я не знаю. Щось стопудово щось веси, треба перепровіряти їх вдома.
Вон, бачиш это?
А, гельмінти якісь.
Да.
Кілограм. Не, ну этот, конечно, вообще. Не, ну це кіло, Артур. дев'ятсот грам, так це точно. Просто цікаво. Та ні, ну этот вообще бутуз такий. До речі, друзі, ваги я переважив, да, на прикормці, то чітко вони все показують. вісімсот сімдесят. Це що? Ні, ну це, це дуже, це дуже класний карась. Він навіть у руці виглядає, ну, ну да, як вісімсот точно. Та ти що, хорош. А я ще не відкрився сьогодні. Та нарешті і я втягнув дядю карася, да. Саме тільки-тільки почав викачувати. Бемс. Слухай, а що то за розмір? Чи може я просто на глісері його що веду? Ну да, просто що на глісері його вивів. Непоганий карасик, не топовий, звісно, сьогодні. Але такий. Грамів, мабуть, чотириста, да, якщо так реально судити. Ну, перший пішов. Сход. А, так.
Коротше, не зрозуміло взагалі чого, але дивіться, от у мене отакий от розмір клює. У Артура, ну, карасі в два рази крупніше. Але це сама дальня точка, я переробив одну, праву зробив ближню, ні, ліву навпаки зробив ближню, щоб попадати саме в центр канави. А оце на виході з канави, там, мабуть, я не знаю, сантимів тридцять глибини, не падає взагалі. Тому, мабуть, і розмір такий. Ладно, зараз нова точка, перекормив, глянемо, що вона скаже. І ще прикол. Я ловлю одного карася, Артур ловить їх чотири. І я ж кажу, подивіться розмір. Оце я ж за що і думаю, що Артур просто на центр канави кидає. Та ну ти що? Ну це... Ух, ух, ух! Офігеть, Артур, я з, да, я з тобою буду.
Тяни, чи немає?
Ну це трешак, ви самі бачите, кльов. Артур, звісно, сьогодні попав на золоту жилу. У нього в рази краще по кльову. Ну нічого, у мене теж щось розкльовується. Зараз якісь шаги будемо предприймати, буде у нас нормальок. Ну цей, цей теж доволі таки хороший, крупний карась. Ну точно не такий, як в мене. Гля, красавчик, а ну тримай. Вон, дивіться, Артур уже налупенив. І мій притисувався. Отут прям недалеко перекормився. Будемо ловити звідси крупного карася.
Та ти він бачив, він випрыгнув дуже.
Ні, та нема глибини.
Мелко капець.
Чотенько бачили, як Артурчик в покльовочку попав. І покльовки ж карасячі такі, як надо. Сьогодні ролик буде про те, як Артур тягає карасів. Просто взув мене отак от, на раз-два.
Стандарт.
Та ну ти що? Офігеть. Стандарт. Просто гля кабачки які. І корний. Та ти що, ти що? Тримайте. Ого! Що це? Ви бачили покльовку?
Просто жесть. Хороший. Оце він. Оце він, друзі. Зараз я його відчеплю і покажу. Оце той дядя, що нам важити його не будемо, я гадаю, там шістсот плюс. Умовно будемо казати так, але карась, як ви бачите, достойний. Перекормився. Перекормився і зараз замішав новинку від Interkrill, це карась часник чебрець. Така прикольна штука. Ну, бачите, перший результат після перезакорму. І дистанцію трошки менше зробив. Плюсом до цієї прикормки ще додав, домішав коноплю з горохом сімдесят на тридцять від три KBaits. Отакі обновки у мене по прикормці, і все ж таки ви бачите результат. Дуже класна риба. Хоч що-то на покльовку схоже було.
Хтось на карася схоже.
Та ні, карась хороший. Я думаю, ну, даже не шістсот, грамів сімсот. Хорош карась. Вітер роздувся, не знаю, як чуть. Чик, зафіксувались. шістсот тридцять. В принципі, я був правий. Маємо чергове звернення від Романа. Це волонтери з Полтави, котрому ми постійно допомагаємо. Дивіться, у них зараз висить збір просто на одному місці. Збирають на дизельний генератор шість сім кіловат, доволі таки потужний. І вже місяць просто на одному місці топчуться. Там вже половина коштів зібрана. Друзі, від мене особистий респект, хто скільки зможе. Я, в свою чергу, також закину, скільки є можливість. Ви ж розумієте, по двісті-триста гривень це пацанам напередку вже великі плюси, допомога. Хто, якщо не ми. А, якщо що, звернення військових я в кінці відео прикріплю. Банка для донату буде в описі і, звісно ж таки, з мене звіт.
Да, і хорошо довбе.
GoPro відео.
Так, знімає. Все фіксується.
А то, а що спиш?
О, оце воно. Оце, друзяки, воно. Гля, от тільки-тільки перекормився. От що значить вовремя от якісь виводи зробити. Гля, ну, що там казати? Тільки перекормився. І хороші карасі, ближня дистанція, получається трошки приямок, углублення, ну, можна сказати, а, сама, от, само серце каналу. Результат.
Слушай, карасик нічого такий. Хороші карасі.
Да, карась. Оце воно. Коротше, блін, друзі, що я можу сказати? Це просто можна озвучити одним предложенням. Пішла роздача. Та ну ти що? Цей карасик, звісно, поменше, але... Але ж почав же ж клювати. Це, мабуть, самий менший за сьогодні. Та давайте його відпустимо. Він нам погоди не зіграє. Але малеча нехай підростає. Цікаво. Дуже цікаво. Влупив?
Ага.
Якраз чітко, чітко попав Артур, да. Отак от ви бачите, вже такий от прям середина дня, можна сказати, мабуть, біля першої години дня. А рибка покльовує. І у мене щось розклювалось.
Вже два часа.
Вже два. Вже друга година дня. І Артурчик також полавлює. Я ж кажу, що значить вчасно змінити щось по рибальці. Ну, в моєму випадку, звісно, прикормка. От часник чебрець, звісно, от працює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, як він фігачить. Як він клює. Це, друзяки, просто шикардос. Відчувати покльовки карася, бачити покльовки карася і відчувати його на виважування на такі фідерки. Так, а ну-ка. Сюди. Отакий от черговий красунчик. Ви бачите, він невеликий, але такий прям круглий, з ікоркою. Та ти що, красавчик який.
Сейчас тебе нахуй насыпают, что там, что там. Оце покльовочка. Оце покльовочка. Ого! Ого! От прям таки, друзі, ого! Ні, ну зараз легше пішов. А то ж прям... Ой, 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 блін. Короче, відпав прям на кромки. На берегові, на береговій кромці. Карась непоганий, але я гадаю, він відразу якось, може, заплав... заплавник перечепився. Тому що зусилля сразу прям, ну, стріла в бок, така, фу. Ну, а потім легше пішов. Клює. О! Оце вже... О, о, о! Оце вже воно. Ви бачили, яка повинна бути покльовка у справжнього дяді Карасямби. А ну по розміру, як зазвичай. Та ні, я сказав би б цей погарніше, гля. Красавчик, вистрибнув прям сам к нам в лапи. Ви бачите, друзі, хотів я сьогодні флет-метод якийсь. О, а тут таке як попуск. Чи тут давно вже в попуск. В итоге, короче, по стандарту на народні пружинки ловимо та і все. Що тут? Попроривали сітку. Треба її, мабуть, сьогодні вже десь проїжджати в мусорний бак, викинуть. Саме задля того, щоб купити нормальний садок. О, оце карасик хоч непоганий. І в садку вже ж такий, як у нормального серйозного рибака. Опа! Ні, ну це як, як першого я взяв. Ух ти що! Чуть в мене кормушка не прилетіла. А, так у тебе монтаж взагалі розлетівся. Получається, він з гачком, да? Слава? Неприємно. А це монтаж куплений, чи ти сам його? Ні, це куплений, да? Куплений. Та все ж таки дивіться, у нас сьогодні і кабани також були. Ти що вітер роздувся? Просто капець. Пориви іноді. Просто зі стійок фідера падають.
Та ні, ну хорош карась. Ну що ж, друзі, рибу я відпустив, будемо потихеньку збиратися, тому що просто елементарно сидіти тут уже немає як із-за цього вітру. Як зазвичай, нагадаю вам, не забувайте реагувати, ставте лайк під відео, якщо воно вам сподобалось. А на сьогодні все. Бувайте!
Доброго дня, шановні друзі. Я військовослужбовець п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, якому ви допомагаєте на протязі всього часу повномасштабного вторгнення росіян. І зараз маємо потребу в дизельному генераторі шість-сім кіловат для того, щоб мати можливість заряджати повністю всі позиції, тримати зв'язок рації і більш, і більшість необхідних життєвих важливих функцій, які виконують генератори на позиціях. Будемо вдячні вам за допомогу. Слава Україні!